Отож воно й почалося з того, що одружився дурний Петро. Тільки до хати привів небогу, зразу ж пішов топитись в Дніпро. Стрибнув у воду, в воді не тоне. Почухав тім'я дурний, а тоді почав серед річки, хай Бог боронить, ходить на руках по воді. Походить трохи та й ляже, полежить, закине на хвилю ноги брудні, та й хоч би тобі що. Схопив, правда, нежить, та й рибалок до смерті злякав у човні. А йому все байдуже, ходить да й чхає і грайливо моргає до риб. А небога і з кручі рукою махає. Вернись, чоловіче, або ж з'їм твій хліб. Почув те Петро і ж бігом додому. Наївся. Ну, стели постелю, горличко ніжна моя. Ой, та сама ж лишень лізь під стелю, ну а на долівці приляжу я. Отак і жили, без нужди та й горя. А сусіди шепталися, як один. Від чого товстіє Петрова Федоря? Як гульк у Федори син. Ой, і ж такий ж тобі хлопець, що далі нікуди. Ой, і ж такий ж тобі хлопець, що ну. На другий рік вже ж навчився бігати, но на шостий виматюкав старшину. І прийшли ж тоді до Петра пузаті та й кажуть: Ти знаєш чи ні, що виродок твій губатий сказав, ніби ми дурні? Розізлився Петро. Отаке тобі й на, та я ж його витурю з дому, щоб не балакав малий сатана. Ну, того, що усім відомо, ну. Узяв і прогнав. А що дурному? Тільки приказував, як проганяв. Іди, люборяку, з дому, ти з мене останню сорочку зняв. Може, десь виб'єшся в пани, то гляди, не поскупися, сину. Матері справить картату хустину, а мені кисет і штани. Ну йди вже, клята рахубо, бо вдома з голоду вріжеш дуба. І пішло хлоп'я з убогої хати кращої долі собі шукати. Де воно не ходило, де воно не було, спало, де впало, їло, що мало, і як трава росло.
Ой, да й хлопця й вигнало, слава Богу, не менше саженя в ріст. Кулаки, мов горщата, мов обаболи ноги. І ж де ж те здоров'я бралося в нього, коли все життя безкінечний піст? А люди про хлопця так говорили: чому б не рости, коли він дурило? Отож, коли Дурило вже й зміцнів і набридло хлопцеві байдикувати, раптом ні сіло, раптом ні впало, він захотів навідатися до рідної хати. Спакував тоді у кишеню речі, доброго костура в руки взяв і, як кажуть, ноги на плечі, і пішов, куди знав. Іде та йде, аж у ногах занило. Присісти хотів, та ба, з-за кущів до Дурила вилізла враз галаслива юрба. Ти куди йдеш? Додому. А домівка та де? У ріднім краю. А край де? Їй Богу, не знаю. Я, люди, шукаю вітчизну свою. Ой, а нащо ж шукати? Лишайся у нас. У нас не життя, а свято. Щасливим зробишся враз. Дурило ж, звичайно, розвішує вуха. Дурило аж рота роззявив та слуха. А хлопцеві думка сидить в голові. Чого, люди добрі, у вас ноги в крові? Ой, а це така у нас звичка. Дорога до щастя веде через річку. Та річка із крові, ну та трішки із сліз. Та ти не бійся, не втопишся, лізь! Вона не глибока, либонь, до колін. А кров там чия? Не гамується він. Чия? А відомо чия. Тих людей, що підло не визнали наших ідей. Ой, та ми їх трішечки, та й зовсім помалу. Кого задавили, кого зарубали. А це хто тут висить? А, да це один із отих навісних, що пруться на острів. На острів? За чим? Ой, да правду сказати, либонь, ні за чим. Там щастя закуте в печерах німих. Ну, не оте, що для нас, а оте, що для всіх. І далі Дурило по раю йде, очима дурними повсюду пряде.
Ого, а це що за ідол? Питається знов. А це, о, це той, хто закон наймудріший знайшов. Навчив нас хапати, навчив убивати, навчив людям вічі оману пускати, навчив нас, як жити годиться на світі. Та й читай заповіта його на границі. Читав, читав Дурило, аж йому голова заболіла. Присісти хотів, та ба ніяк собі не збагне, куди і до чого той ідол гне. Якщо йому правда ріднесенька мати, то навіщо ж йому п'яти лизати? А якщо йому люба лизня, то тоді його ненька брехня? Так замислився, що ж присів. 7 днів не пив і не їв, а на восьмий устав і каже: якесь дуже дивне те щастя ваше. Не хочу такого, щоб я вмер. Сходжу ще на острів до отих от печер. І давай, Дурило, від друзів нових тікати, а ті йому в спину кілки кидати. Добре, що наш Дурило з водою не брів. Він, як і батько, ходить по воді умів. Тоді ж він першим став у печері і давай своїм костуром бити у двері. За третім ударом впали двері. І враз ніби сонце сяйнуло в печері, і вийшло звідти дівча, і всміхнулося мило. Спасибі за поміч тобі, Дурило. Я долю тепер не мину і твою, чекаю тебе в твоїм ріднім краю. Сказав і щезло. А озирнувся Дурило, враз ніби гори вогнем охопило. І річка кривава враз смеженіла, а там за рікою на тихій зеленій горі біліє батькова хата, а під нею засмучена мати пасе сонячних зайчиків у дворі.